Вона тут жити не буде, бач, що надумала. Мамо, якщо ти її приймеш, то я з тобою перестану розмовляти, заявила зовиця моїй свекрусі. Розмовляли вони на кухні і були впевнені, що я їх не чую, та говорили вони голосно, і тому підслуховувати навіть не треба було нічого. Починалося все добре, ми зійшлися всі на Різдво до свекрухи. Зовиця зробила вигляд, що рада мене бачити, але так було до тих пір, поки вона не зрозуміла, що я якийсь час збираюсь жити у її мами і мами мого чоловіка. Леся влаштувала мамі сцену, вона не хоче, щоб я тут була. А куди мені діватись? Я приїхала з Італії на Різдво додому, я там якраз роботу втратила, бо сеньора, якого я доглядала, не стало. Нову роботу взимку важко знайти, тому я вирішила, що до кінця лютого побуду вдома, а потім знову поїду. Мені всього 52 роки, і я вже 12 років на заробітках. Поїхала відразу, як не стало мого чоловіка. Дочка наша тоді вже була студенткою і з нами не жила. Мені було сумно і прикро, і щоб трохи розвіятись, я поїхала. До того ж я розуміла, що так можна ще й дуже непогано заробити. У нас був будинок, але капітальний ремонт йому б не завадив, тому всі гроші, які я заробляла в Італії, я вклала в свій дім. Зробила велику реконструкцію, так що тепер будинок і не впізнати. Але донька моя не захотіла в ньому жити, вона вважає, що в селі для неї замало перспектив. І я купила доньці поки що однокімнатну квартиру, а тепер пробую складати гроші, щоб купити більшу, бо вона вийшла заміж і дитину народила. Оскільки мій будинок просто стояв зачинений, то я вирішила впустити в нього квартирантів, бо додому вже не збиралась. Жильці підписали зі мною договір оренди аж до літа. Гроші з оренди вони віддають моїй доньці, вона їх теж складає. Справа начебто благородна, адже я допомагаю дочці. Та так сталося, що я приїхала і не маю де жити. До дочки, яка народила маленьку дитину, в однокімнатну квартиру я не піду, до себе в будинок теж, бо з людьми маю домовленість, і буде негарно і нечесно її порушувати, адже люди на щось розраховували. А свекруха моя сама в цьому селі живе, будинок в неї невеликий, але нам двом там місця точно вистачить. Ми з мамою чоловіка завжди дуже дружно жили. Я з Італії їй часто телефоную, питаю, як у неї справи, як здоров'я, а на свята постійно ще якісь гостинці передаю, небагато, але італійський панетон і каву завжди. А я тепер приїхала з Італії, один день у дочки ночувала, але там одна кімната і місця мало, і на наступний день я до свекрухи пішла. Гостинці їй відвезла і запитала, чи можу я у неї пожити. Вона дозволила, навіть зраділа. Але так було до того, поки її дочка не прийшла в гості і не побачила, що відбувається. Сестра мого чоловіка ніколи мене не любила і не спілкувалася зі мною, а про людське око вдавала, що все гаразд. А тепер вона прямо мамі заявила, що не хоче, щоб я у них жила. Мамо, у неї гроші є, хай йде куди хоче, та ж квартиру можна зняти, повчала зовиця свекруху. Вона в Італії була і жодного разу не прислала тобі навіть $100, а ти її зараз у себе збираєшся приютити? У мене від почутого настрій геть зіпсувався. На дворі був вечір, я собі уявила, що мені зараз вже кудись треба йти, та ще й свято, але вирішила, що вже буде, як буде. Далі зовиця з свекрухою говорили вже тихіше, і мені не вдалося нічого почути, але я зрозуміла, що нічим добрим ця розмова не закінчиться. Повернулася свекруха в кімнату з кавою і тортом, нічого мені не каже, а я сиджу вже як на голках. Зовиця червона як рак допила каву і стала збиратися.
В якій кімнаті тобі стелити? Питає мене свекруха. Стелити? Я думала, що після розмови з дочкою ви мене виженете. Зізналася я, що все чула. Та свекруха лише усміхнулась. Це мій дім, і лише мені вирішувати, кому тут жити. Ти для мене була доброю невісткою, любила мого сина. Потім ти заради дитини моєї внучки за кордон поїхала. Я ж бачу, як ти стараєшся, бо хочеш швидше їй купити більшу квартиру. То чого мені тобі не допомогти? Лягай спати і нічого не видумуй. Ту ніч я таки не могла заснути. Пощастило мені з свекрухою. Вона виявилась розуміюча і людяна. Я теж її не залишу в старості, бо така людина варта того, щоб про неї потурбуватися.